Всім привіт! Отримала сьогодні останнє замовлення січня. І ось дивіться, що в нас прийшло. Так, тут в нас був акційний набір для чистоти оселі, і це в нас Суперклін продукція, засіб для прочищення труб засмічених, антижир, який, і не тільки антижир, він ще дуже видаляє нагар. Так, він іде з ось таким розпилювачем окремо. Це в нас кисневий порошок для чищення будь-якої поверхні. Дуже ефективний, класний. Ось такий набор був саме за акційною ціною. Так, замовлені наші топ-продукція, наші вологі серветочки універсальні. Також вони йдуть для будь-яких поверхонь і навіть для речей. Я кожного разу нагадую, що ними можна добре попрати курточку, комірець, кармани, рукава, там, де більше забруднення. Щоб не прати всю куртку, можна її просто почистити серветками вологими. Так, тут у нас була також на акції серія Ботаніка. Тут у нас, бачите, замовлено багато шампунів Кропива, вона чомусь найбільше користується популярністю. І також в парі йшов гель для душу з лавандою і шампунь мікс із серії Ботаніка. Була вигідна ціна, тому, бачите, замовлення. Також була акція на ополіскувач для ротової порожнини. Він іде з чайним деревом, з м'ятою, корою дуба, на травах. Дуже-дуже ефективний, класно позбавляє, по-перше, позбавляє запалення ясен. А по-друге, то дуже класний аромат дає чистоту і дуже-дуже освіжає. Бачите, він уже прийшов в новій упаковці. Тут написано: "Я зроблю сяючою твою посмішку". Раніше такого не було, була інша упаковочка. Так, ось прийшов у нас ще шампунь із серії з часником від випадіння і для росту волосся. Тут 500 мл, ціна 159 гривень. Якщо я не помиляюсь, це ще стара ціна. Цю серію вивели з каталогу, але її можна ще замовляти. Вона є онлайн, і я можу її придбати для вас. Так, також туди відноситься серія Календула. Бачите, також це старий ще зразок. Це в нас іде крем для обличчя з календулою, і він іде з SPF 15. У новій версії немає захисту від сонця у крему для обличчя з календулою, а в старому ще є, тому можна також замовити. Такий кремчик для обличчя коштує всього 139 гривень. Ще встигаєте зробити замовлення і отримати за такою ціною.
Також можна замовляти серію з чорним кмином, отакий от формат, і серію з чайним деревом, відбілюючу, от такого формату. Я маю на увазі догляд за обличчям. Так, що ще в нас акційне? Також була акція на гель з каштаном на 500 мл. Бачите, також замовлена трічка такого гелю з каштаном. І була акція на кератинову лінієчку. Це була дуже вигідна ціна, класна знижка, там була економія більше, ніж 340 гривень. Тому дівчатка молодці, скористалися нагодою, придбали собі дуже вигідно всю лінієчку. Шампунь, масочку бальзам, спрейчик для розгладження волосся і легкого розчісування, і сиворотку для кінчиків. Також за акцією йшли наші дезодоранти-антиперспіранти. Бачите, вони йшли, акція була парна, тому замовлено, бачите, все в парі. Більше замовлено саме зеленого, пур. Якби він свіжий запах має, але я вам скажу, що в оновленій лінійці дезодорантів всі аромати жіночі не мають солодкого запаху, вони всі дуже ніжні. І котон, і софт, ну, всі дуже приємні. І ось у нас ще чоловічий аромат замовлений. Так, що ще хотіла сказати. Також можна придбати ще за старою ціною 159 гривень ось такий гель для інтимної гігієни. Також це покупки онлайн, тому кого цікавить ця пропозиція, пишіть, ще встигаємо замовити вигідно. Нова ціна на інтим-гель 239 гривень. Різниця така <laughs> прилічна. Так, а ось це, дивіться, це новиночка, це стайлінг і мус для волосся, для об'єму, для збільшення об'єму, для стійкості, ну, для фіксації класної. Ось така новиночка замовлена. Так, міцелярна водичка, це мій улюблений продукт. Користуюся тільки цією фармасяшною, тому що вона дійсно не визиває ніякої алергії, не пече, не подразнює і дуже класно знімає навіть водостійку косметику. Тепер в нас ще замовлені ось такі мультивітамінки для дітей. Піклуємося про здоров'я з наших самих найдорожчих і замовляємо 499 гривень, це курс на місяць. Там весь комплекс вітамінів і мікроелементів, тому це дуже вигідно і корисно.
Так, і ще в нас замовлено із старих продукцій онлайн, із продукції онлайн старих таких продуктів, яких вже немає в каталозі, ось така золота маска-плівка для обличчя. Класна маска, сама такою зараз користуюсь, мені подобається, гарно очищує шкіру, так пілінгує, ну просто мега супер. Так, акційна пропозиція була також в тому місяці. Ось така палеточка для обличчя 3 в одному. Тут у нас скульптор, хайлайтер і рум'яна. Подивіться, які кольори. І ціна була дуже вигідна, тому в нас замовлено їх дві. А ще, ви знаєте, вона має такий приємний аромат. <laughs> Це дуже приємно, класно. Так, ще в нас є в замовленні ось такий ось крем для ручок з оливковою олією, без парабенів, як бачите. Дуже добре зволожує і має такий нейтральний легкий аромат. Ну і, звичайно, наша матова помадка, це перший тон, це фаворит, це моя улюблена помадка, брала собі. Постійно замовляю цей колір, але ще є і інші. Дуже люблю якість, стійкість цієї помади і легкість нанесення. Ось таке замовлення величезне. Всім вам дякую і чекаю ваших нових замовлень. У лютневому каталозі теж багато акцій. Пока, до нових розпаковок!